Вівек Рамасвамі – американський бізнесмен індійського походження. Народився в Цинциннаті, 38 років, має дружину і двох дітей. Займається фармацевтикою та інвестиціями. Forbes оцінює його статки у 630 мільйонів доларів. І ніхто б не почув про нього за межами США, якби не бажання Рамасвамі стати кандидатом у президенти від республіканської партії. На перших же дебатах 23 серпня показав себе зухвалим і самовпевненим по відношенню до своїх же однопартійців.
Я єдина людина на цій сцені, яку не купили, якій не заплатили.
Сперечаючись на дебатах, Рамасвамі осідлав одного з найпопулярніших у США коників – українсько-російську війну. Заявив, якщо стане президентом, негайно припинить допомогу США Україні.
Це катастрофа, що ми захищаємо від вторгнення чужий кордон, український, коли ми повинні використовувати усі ці військові ресурси, щоб запобігти вторгненню через наш кордон, тут, у Сполучених Штатах.
Жоден із семи опонентів не підтримав Вівека, принаймні на 100%. Екс-представниця США в ООН Нікі Гейлі взагалі поставила на місце.
У вас нуль досвіду у зовнішній політиці. Це добре видно. Та ви лише слабшу Америку зробите.
За 5 днів після дебатів Рамасвамі геть пустився берега. Написав статтю для видання «Американський консерватор», де в трохи спокійнішій манері озвучив основи передвиборної програми. Кілька разів згадав свого кумира, 37-го президента США Річарда Ніксона, який ганебно подав у відставку після Вотергейту, скандалу з прослуховуванням політичних опонентів. Нові цитати Рамасвамі розійшлися світом не просто як скандальні, а як неймовірні. Він пропонує поставити усе з ніг на голову, не з Китаєм проти Росії шукати дружби, а з Росією проти Китаю.
Як колись Ніксон, я поїду до Москви 2025 року. Я забезпечу мир в Україні за єдиних умов, які мають для нас значення, коли американські інтереси на першому місці. Адміністрація Байдена безглуздо намагалася змусити Сі скинути Путіна. Насправді ми повинні змусити Путіна скинути Сі.
І абзац нижче, де Рамасвамі зухвало руйнує усе, що робить цивілізований світ проти агресії Кремля.
Я погоджуся на контроль Росії над окупованими територіями та зобов'язуюсь заблокувати кандидатуру України в НАТО в обмін на вихід Росії з військового альянсу з Китаєм. Я скасую санкції і поверну Росію на світовий ринок.
Політологи оцінили таку президентську програму як амбітну, але не оригінальну, забагато фальшивого епатажу. Якщо для важковаговика Дональда Трампа це було припустимо, то Рамасвамі має вигляд одноденки.
Він позиціонує себе як новачок, не заплямований політикою. Мовляв, і я нове обличчя, голосуйте за мене. Але Рамасвамі мавпує Трампа своєю агресією і при цьому намагається довести виборцям, що він розумний, енергійний та симпатичний. Усміхається на сцені і намагається принизити інших кандидатів. Це дивна суміш.
Зараз, я думаю, у мене друге місце. Невдовзі відбудуться справжні перегони між мною та Дональдом Трампом. І я єдина людина, яка зможе перемогти впевнено.
Попри перемогу на перших дебатах, на які Трамп не приїхав, насправді Рамасвамі має зараз 26% прихильності тих, хто голосує за республіканців. Його на 3% випереджає губернатор Флориди Рон Десантіс. Ну а обігнати Дональда Трампа цим конячкам навряд чи вийде. Його рейтинг удвічі більший за будь-кого з конкурентів. Щось не складається у республіканців з історичними особистостями у 21 сторіччі. Трамп ручкався з Путіним, Рамасвамі взагалі підготував язика для політичних контактів. А було ж інакше. Рональд Рейган, який розвалив СРСР, Джордж Буш старший, Джордж Буш молодший, які тримали Москву на короткому повідцю, навряд чи плескали б у долоні своїм однопартійцям.